안녕하세요, 여러분! Сьогодні ми з вами будемо вивчати граматику, яка означає окрім, лише. Якщо вам цікаво дивитися відео з граматикою, обов'язково підпишіться на мій канал і поставте лайк. Поїхали вчитися! Отже, частиночка 밖에 підкреслює у нас обмеження з відтінком браку, нестачі. От крім чогось одного немає нічого. Крім когось одного немає нічого, не відбувається нічого. Зараз ми детальніше подивимося. Додаємо ми цю частинку лише до іменників. І тут також зручно, в незалежності від того, на що буде закінчуватись іменник, ми однаково будемо додавати 밖에. Взагалі ця частинка може бути взаємозамінною з 만, але в неї є такий відтінок, знаєте, більш негативний, наче ось ви підкреслюєте те, що ось от є лише ось такий варіант, да, іншого нічого немає. Але, в принципі, ви можете її так само перекладати як лише тільки, а щоб зрозуміти, що я саме маю на увазі, я відразу пропоную перейти до прикладів. Важливий момент, цю граматичну частиночку ми використовуємо лише із запереченням. А якщо в нас, наприклад, є 있다, да, то замість 있다 ми завжди будемо ставити 없다. Перед дієсловом будемо ставити 안, 못 або 을 수 없어요, в залежності від контексту. Тому давайте дивитися. 한국어밖에 몰라요. Я не знаю нічого, тобто ніякої іншої мови, окрім корейської. 한국어밖에 몰라요. Ми ще й тут поставили 모르다, да, оскільки в нас є 알다, її заперечна версія це як 모르다, да, це у нас вже є, не знаю. Ось це окреме дієслово, тому тут нам заперечення ставити не потрібно, оскільки в 알다 є своя заперечна форма, це 모르다. Тому 한국어밖에 몰라요. Або іншими словами ми можемо сказати, я знаю лише корейську. Дивимось наступний приклад. 이거밖에 없어요. В мене немає нічого, окрім ось цієї речі, окрім ось цього. І тут у нас так само 이것, ця річ, да, 밖에, окрім, 없어요, немає дослівно. Але якщо більш так недослівно сказати, да, то в мене є лише це. І тут знову такий акцент з тим, що ось, на жаль, та, якби є лише це. Проте, насправді, тут немає проблеми замінити це на 만, і це буде значення те ж саме. Проте 만 використовується як у стверджувальному реченні, так і заперечному. Проте 밖에 може використовуватись лише у заперечному реченні, щоб був той сенс, який ми хочемо донести, щоб був сенс лише. 세 명밖에 안 왔어요.
Прийшло тільки троє людей. Дослівно, не прийшов ніхто, окрім 세 명, 세 명밖에, да, окрім цих трьох людей. Або ми можемо сказати 세 명밖에 없어요. Немає нікого, окрім трьох людей. Тобто є лише троє людей. Наступне. 현금이 있어요? 카드밖에 없어요. Чи є у вас готівка? У мене є лише карта. 이 신발 다른 색 있어요? 검정색밖에 없어요. Чи є якогось другого кольору це взуття? Є лише чорний колір. 언제 만날 수 있어요? 내일 저녁밖에 시간이 없어요. У мене немає іншого часу, окрім як завтра, да, ввечері, або у мене є час лише завтра ввечері. Сподіваюсь, це відео допомогло вам зрозуміти частиночку 밖에, і ви тепер не будете плутатись в тому, як правильно її використовувати. Більше прикладів дивіться у описі. Якщо сподобалось відео, не забувайте ставити лайки і пишіть свої приклади у коментарях. 오늘 여기까지예요. 다음에 만나요.